Нужно сделать домик для машинки.
Хорошо. Давай.
Переселенка зі Слов'янська Ольга грається з сином у новій кімнаті. Таке тимчасове житло її сім'я отримала у модульному містечку. Жінка говорить, їй із двома дітьми тут проживати комфортно.
То є спальні місця, є свіжа мебель, так же само покупатися, вода гаряча, так же само питання, получается, в обід годують, а так можна приготувати. Ребенок трошки поїв, є холодильник для зберігання. Повірте, після того, де ми жили і куди ми зараз прийшли, це найкращі умови з того, що ми бачили.
Це модульне містечко Полтавщина отримала як гуманітарну допомогу в межах проєкту «Під безпечним дахом», реалізацію якого забезпечив Фонд міжнародної солідарності Польщі за фінансової підтримки уряду Великої Британії. Схожий проєкт вже реалізували у Львові в березні цього року. Загалом вклад британської сторони був близько шести мільйонів фунтів, розповів голова правління Фонду міжнародної солідарності Республіки Польща Рафал Дзенцьоловський.
Czyli udział brytyjski to są pieniądze,
Тобто участь британців полягала в фінансуванні.
udział polski to jest technologia, wyprodukowanie, przywiezienie, instalacja i adaptacja do tych warunków.
Сторона польська запевняла перевезення, адаптацію та встановлення всіх необхідних речей. Період гарантії на ці контейнери є около двадцяти років.
Okres gwarancji na kontenery to jest, o ile się nie mylę, dwadzieścia lat.
Відкрили модульне містечко для переселенців на околиці Полтави. Його з нуля облаштували за п'ять місяців. Відтак на території у півтора гектари тут встановили шість будинків по сорок модульних блоків. Окрім кімнат, в яких проживатимуть люди, у модулях облаштували вітальні, дитячі ігрові кімнати, пральні, кухні, їдальні, душові та туалети. Переселенці, які тут вже оселилися, умовами, кажуть, задоволені.
У мене будинок знаходиться в місті Бахмут, а через дорогу воїнська частина. І прилетів літак і скинув на нас три бомби. Від п'ятиэтажки куча бетону валя осталась, сказала. У мене нема будинку, нема мене. От завтра закінчиться війна, мене, мені вертатися нема куди. Внучка сьогодні вона дзвонила: "Бабушка, як ти?" Я говорю: "Я на курорті".
На території містечка облаштували два дитячих майданчики, один спортивний та чотири альтанки для відпочинку. Усе, аби ті, хто тут житиме, не відчували себе обмеженими, говорить керівник політичного департаменту Посольства Республіки Польща в Україні Анна Кілан-Ліпка.
Przyjaciele Ukraińcy, wy tę wojnę już wygrali.
Все те, що я бачу сьогодні тут, воно мені дає зрозуміти, що ту війну в свідомості українці вже виграли.
Chciałabym was przyjaciół, chciałabym was
І теж, шановні друзі українці, хотіла б вам сказати те, що ви можете розраховувати на польську підтримку як в плані солідарності, підтримки гуманітарної та на фронті.
Poparcie, humanitarną, polską pomoc, zarówno na froncie, ale także będziemy Was bardzo wspierać, żeby na innych frontach.
Завдяки щедрій гуманітарній допомозі в рамках польсько-британського проєкту разом із житловими модулями доставили меблі, постільну білизну, ковдри, подушки, побутову техніку, генератори, кондиціонери, пральні та сушильні машини, холодильники, електроплити та кухонне приладдя. Нині до містечка заселилася майже сотня людей. Серед них і переселенка з Краматорська Надія Біла. Вона розповідає, повертатися нікуди, тому радіє з того, що має зараз.
Їхати дуже не хотілося, але ж я гіпертонічка, вже дожилась бабушка, досиділась до того, що в мене тиск піднімався двісті тридцять на сто двадцять, аптеки закриті, е, супермаркети позакривалися, і мусила вже виїжджати, тому що, ну, розумієте, без ліків мене тільки, е, якби смерть чекала би там. Ну, так. Умовами задоволені дуже, дуже, куди ще краще.
Внутрішньо переміщені люди у містечку житимуть безкоштовно, наголосила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
І я була, я щиро кажу, невеликим апологетом модульних містечок. І, до речі, залишаюсь. Але цей випадок – це виключення. Це хороше виключення, коли я бачу, що є доступність до інфраструктури. Дітей можуть віддати в садочок, дітей можуть віддати в школу. А що це означає для мами? Мама може піти на роботу. Це дійсно масштабний, допрацьований проект, враховані усі помилки інших регіонів, і це дуже правильно.
Всього містечко розраховане на п'ятсот двадцять вісім мешканців.